Більше 7 років уманчани та гості міста користуються міні-автостанцією, що по вулиці Рафаїла Чорного.
Були неодноразові звернення з відділу комунального господарства.
Двоє перевізників-підприємців Олександр Колєснік та Олег Ганіч зуміли так організувати роботу, що люди почали обирати саме такий спосіб дістатися столиці нашого міста Києва. Автобуси відправляють у вказаний час, є можливість записатися по телефону, перевезення здійснюється зручними автобусами. Та все ж було чимало нарікань до благоустрою. Люди стояли на пошарпаній дорозі, не було де сховатись від вітру, дощу, не було елементарних зручностей. Тож перевізники вирішили за власні кошти провести благоустрій.
На облаштування благоустрою пішло 2 місяці. Витрачено близько 410 тисяч гривень. Це на асфальтне покриття, на туалети, на освітлення.
Проведено значну роботу.
Насамперед був зроблений туалет, без якого неможливо. Зроблений пірон, на якому люди можуть очікувати від дощу сховатись. Був зроблений паркан, за яке сильно вдячні місцеві жителі Радянської 10А. Зроблений диспетчерський пункт, де для очікування може людина зимою очікувати, випити чашечку чаю, кофе. Був зроблений паркан від прокуратури, який там завжди були поломані ступеньки. Огорожа зроблена для мусорних баків сміттєвих. Міські жителі вулиці Радянської 10А також задоволені, тому що нарешті в їхньому районі зроблено асфальтне покриття, зроблене освітлення.
Мешканці прилеглих будинків і тепер задоволені тим, як виглядає їх вулиця.
Тамара Артемовна Склянко, проживаю ще ось раз рядом в будинку, де ось хлопці зробили порядок, зупинки.
Які незручності у вас виникали раніше через
Раніше було дуже темно тут, освітлення не було. По ось сараях крадіжки були, освітлення тут не було, мусор був везде, тут не убиралося, дороги не було, ні під'їзду, нічого. А зараз порядок везде, чисто, охрана. Ніхто чужий сюди не ходить. Освітлення зробили, дуже хорошо, все заасфальтували везде. Ну, дуже велике спасибі хлопцям, які нам тут порядок навели. Побудували навіть туалет ось для людей. Вже дуже велике їм спасибі.
Додамо, що Олександр Колєснік та Олег Ганіч у цей непростий для держави час знайшли можливість підтримувати і наших вояків.
Також ми допомагаємо бійцям Нацгвардії, допомагаємо транспортом, допомагаємо коштами. Також неодноразово я, Колесник Олександр Михайлович, і ще з нашим одним перевізником їздили в зону АТО, піднімались на саму гору Карачун, возили тепловізори, возили продукти.
Краса Умані в руках небайдужих людей, які не чекають допомоги та вказівок, а самотужки наводять лад у рідному місті.